Отже, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас ось таке надходження Mitsubishi Lancer десять дві тисячі чотирнадцятого року, але це вовк в овечій шкурі. Автомобіль в нас унікальний тим, що він стоїть на базі Outlander, це два і чотири та на повному приводі. Автомобіль білесенький, рівнесенький, ось такий на класній зимовій гумі зі штатним спойлером. На повному приводі, друзі, Lancer на повному приводі. Автомобіль у нас пошумований, повний електропакет, електропривід дзеркал, ось такий тканевий салон з механічними регулюваннями. Є система E S P, двісті дві тисячі пробігу, є штатна аудіосистема, автоматична коробка передач, блок керування приводом, підігрів сидінь, кондиціонерчик, все в нас присутнє по авто. По задньому ряду у нас так само без зауважень, все чистесеньке, рівнесеньке. Ось, чисто рівно. Тому, друзі, шукаєш цікавий варіант, запрошуємо тебе на перегляди та тест-драйви. Компанія AutoFocus, Гришка чотири А. Вартість автомобіля буде десять тисяч доларів.